Всім привіт! І сьогодні відкриття мого каналу, який має назву Лера Зет. І ви неодноразово побачите на моєму каналі Лізу. Вона буде символом нашого каналу. І я вирішила, наше перше відео буде ознайомлення. Мене звати Лєра, я з міста Хмельницького і мені 11 років. І я дуже хочу, щоб ви мене підтримували лайками та писали в коментарях, що ви хочете дивитися. І мені буде дуже приємно бачити вашу активність в вигляді лайків та підписок. І ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. А біля підписатися, якщо ви вже підписалися, у вас буде колокольчик. Нажимайте на нього, і ви будете дізнаватися про мої відео першими. Ставте лайк та підписуйтесь. Я буду старатися знімати DIY та скетчі, але якщо ви хочете ще щось, то пишіть мені в коментарі та пишіть ще одні запитання. І для цих запитань я зніму окреме відео. Окреме відео. І незабаром ви вже зможете мене знайти в Фейсбуці та в Інстаграмі.
Дуже приємно дізнатися ваше мнення.
Мені дуже приємно дізнатися ваше мнення ваші запитання до мене. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.
До нових зустрічей! Па-па!